Репринт 4785. Боже співчуття до поган. Йони, 3 розділ, з 5 вірша до 4 розділу, 11 вірш. Тож ідіть і навчіть всі народи. Матвія 28:19. Скептики довгий час були схильні вважати історію того, що пережив Йона в череві великої риби, байкою моряків. Багато проповідників навіть сміються на згадку про клопоти Йони, вважаючи, що вони є лише для легковірних, а не для розумних вищих критиків. Однак великий учитель посилається на Йону і його досвіди в череві великої риби, і ті, хто вірить Святому Письму, не шукатимуть жодної кращої підстави для своєї віри в цю історію, окрім цієї. Не позбавлене оповідання про Йону також істотної паралелі. Нещодавно один з нью-йоркського журналів подав детальний опис з багатьма ілюстраціями, показуючи, як одного матроса, який опинився за бортом, проковтнув великий кит зеленкувато-жовтого кольору, і що через кілька годин після визволення його шкіра стала багрянистою від дії шлункового соку кита. Наскільки нам відомо, випадок з Йоною був єдиним, в якому хтось провів частину 3 днів і ночей в череві риби. Справді, гортань більшості китів здається надто вузькою для людини. Однак пам'ятаймо, що вона є досить еластичною. Різновидність великих зеленкувато-жовтих китів має величезні розміри і, кажуть, має гортань, здатну проковтнути ялик, значно більше від людини і менш гнучкий. Крім того, біблійний опис події детально розповідає нам про те, що Бог приготував велику рибу. Жоден з тих, хто властиво оцінює можливості Всемогутнього, ні на мить не сумніваються в здатності Бога приготувати спеціальну рибу, чи ту вмить, чи заздалегідь, знаючи наперед поведінку Йони. Винятковий характер того, що зазнав Йона, робить його образом Ісуса, котрий в смерті був поглинутий землею, як Йона рибою. І як наш Господь був звільнений зі своєї в'язниці, так був і Йона. Проповідуючи мешканцям Ніневії. Наш особливий урок є, однак, пов'язаний з проповідуванням Йоною ніневітянам. Ніневія була великим містом за межами Єрусалиму, а значить, в той час за межами божественної милості.
Бо від надання закону і до 3,5 років після Христа Божі милості були обмежені виключно до юдейського народу під умовами угоди закону. Сотник Корнилій був першим поганином, який одержав доказ божественної милості в кінці періоду виняткової милості для Ізраїля. У випадку содомлян, ніневітян і амаликитян божественна справедливість постановила, що їхнє беззаконня прийшло до повноти, і що для них було б нерозсудливо далі жити, і що відтяття в смерті не тільки б стримало їх від подальшої деградації, але також дало б людству загальну лекцію того, що існує межа божественного дозволу зла. Факт, що ці люди були таким чином засуджені і знищені, не означав, що вони колись втішалися спасінням чи навіть пропозицією спасіння. Подібно до всіх дітей Адама, ці люди були під присудом смерті, вмираючи помреш. Як в Адамі вмирають усі. Вони були відтяті лише від життя в теперішніх умовах. Це не зашкодило їхній нагоді майбутнього життя через воскресіння з мертвих. Ні вони, ні інші тоді ще не були відкуплені. Отже, вирок смерті, виданий на них як на загал, в жодному сенсі не став перешкодою для майбутнього життя, гарантованого викупною працею Ісуса. Насправді, навіть юдеї не були спасенні. Пропозиція спасіння, зроблена їм під угодою закону, не давала їм вічного життя. Як проголошує святий Павло, ділами закону не виправдається перед Богом ніяка плоть. Якщо б юдеї були виправдані законом, то Христос помер даремно. Пропозиція життя, дана юдеям, була лише для того, щоб довести їм і остаточно усім неможливість будь-кому осягнути життя під божественним законом без божественної допомоги, без Спасителя та його справи на Голгофі, а в додаток без його праці для світу як посередника нової угоди під час його месіанського царювання протягом тисячі років. Згоді з цим апостол говорить: Христос вивів на світло життя і нетління Євангелією. І далі. Під небом нема іншого імені, що ним би спастися ми мали. І ще. Таке велике спасіння проповідувалося спочатку від Господа. Євреїв 2:3.
Каяття ніневітян. Проповідь Йони полягала в тому, що через 40 днів Бог знищить Ніневію. Але люди, вражені його звісткою, розкаялися в своїй грішній поведінці і шукали божественного прощення. Вийшов царський наказ. Нехай не покуштують нічого ані людина, ані худоба, худоба велика чи худоба дрібна, нехай вони не пасуться і нехай не п'ють води, і хай покриваються веретами та людина й та худоба, і нехай сильно кличуть до Бога, і нехай кожен зверне своєї дороги та від насильства, що в їхніх руках. Господь вислухав ніневітян, прийняв їх каяття і на деякий час дозволив продовжити їхнє життя як народу. Звичайно, ми повинні розуміти, що Бог знав кінець на початку. Він знав, що ніневітяни покаються, і що він не знищить їх через 40 днів, згідно з проповіддю Йони. Ніневія, велике місто, яке існувало, зникло зовсім. Але не через 40 буквальних днів. Можливо, що час, який мав на увазі Всемогутній, був часом, який деколи називають пророчим або символічним часом. День за рік, 40 днів, 40 років. Ця лекція показує нам, наскільки більшим є співчуття Всемогутнього від співчуття його недосконалих слуг з людського роду. Богу сподобалось, що ніневітяни відвернулись від своїх гріхів до щирого каяття. Йому вподобалось дарувати їм продовження їхнього земного життя. Але Йона був незадоволений. Його аргументом було: «Там Бог зробив з мене посміховисько. Він сказав мені, що це велике місто буде знищене через 40 днів, і я проповідував це. Але весь цей час він мусив знати, що воно не буде знищене через 40 днів. Бог осоромив мене, і тепер мене будуть вважати фальшивим пророком». Йона був більше зацікавлений собою і своєю репутацією, аніж ніневітянами та їхніми інтересами. Господні слуги не повинні бути такими. Потрібно відмовитись від власного «я», як радить великий апостол Павло. Любов не шукає свого. І далі. Бо й Христос не собі догоджав. 1 Коринтян 13.5, Римлян 15.3.
Пожалував Бог щодо того лиха. В деяких розумах постає питання, як може Бог жалкувати і змінювати свою думку, якщо він знає кінець на початку? Відповіддю є, що слово «жалкувати» має ширше значення, ніж загально розуміють. Людство вживає його лише в стосунку до зміни наміру. Але, як показують сучасні словники, це слово може означати або зміну дій, або зміну намірів, або і те, і друге. Божі наміри змінюються. Він ніколи не жалкує про них. Проте він змінює свою поведінку. Таким чином, Ізраїль, його століттями привілейований народ, був відтятий, і Бог змінив свою поведінку щодо нього. Але Божі наміри щодо Ізраїля ніколи не мінялися. Він передбачив і провістив відкинення ними Ісуса і своє відкинення їх, і що пізніше вони знову будуть зібрані до їхньої власної землі, і будуть прощені, і будуть благословенні через Месію, коли Він прийме свою месіанську службу як цар царів і пан панів, владика земних царів. Господь дав Йоні урок на прикладі його співчуття до рицинового куща, неживої речі, і відсутності його співчуття до ніневітян. Так само є з багатьма проповідниками та іншими людьми. Вони мають співчуття до квітів, до птахів, до нижчих тварин, до дітей і в деякій мірі до всього людства, яке страждає в теперішньому часі. Однак такі люди часом стають розлючені від найменшого натяку, що Бог не має наміру вічно смажити ніневітян, содомлян, амаликитян чи ще когось іншого. І що його милостиві цілі для світу в загальному будуть показані в наданні всім нагоди осягнути людську досконалість, всесвітній Еден і вічне життя, якщо вони почують і слухатимуться великого Месію, чиєю головою є Ісус, а членами – вибрана церква, яка була в процесі вибирання і приготування на протязі цього євангельського віку. Наш Господь заявив, що Євангелія більше не мала бути проповідувана лише юдеям, але всім народам. Проповідування не мало на меті навернути всі народи, і воно цього не вчинило. Його метою було зібрати невелику кількість святих з-поміж усіх народів, і ця чинність незабаром буде завершена.